Значить так, Володя, я на тиждень їду в відрядження. І попрошу, щоб я коли вернусь, не було як минулого разу.
Як?
Що я застала не хату, а конюшню.
Боже, коня до хати привів, що тут такого?
Слухай ти, морду закрий. Значить, слухаєш сюди. Кімнату провітрюєш два рази в день і в хаті не курити.
Нафіга тоді провітрювати?
Щоб діти дихали свіжим повітрям.
А.
До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок.
Добре. В який?
В той, що він ходить.
А, е, с-
Він дорогу знає, просто йди рядом. Як барсік. Як барсік. Але не обов'язково ставати під кожне дерево.
Ой.
Старшого не води, старший сам ходить.
В садик?
В школу!
А. Великий вже.
Викладає вже! І кожен день мий малого.
Та я мию, що ти.
Нашого малого!
Буду тепер двох мити.
Слухайте. Значить, по їді.
Ага.
Будь ласка, морозилка.
Ага.
Перша полка налисники, друга вареники, третя пельмені, ясно?
Ага. Ясно.
Повтори.
Е, Закуска в холодильнику.
Слухайте. Борщ на плиті. Якщо скисне, зразу береш кастрюлю, виливаєш в унітаз і тут же спускаєш воду, щоб не було як минулого разу.
Ну. Як?
Що я приїхала, підняла кришку, а він на мене дивиться.
Нічого тобі не казав.
І вазон, Володя. Кожен день підливай вазон.
Я підливаю.
Водою!
А. Понял.
І попробуй тільки, щоб я приїхала і застала в хаті срач. Я зразу збираю всі свої манатки і їду до мами. Ясно?
Та вже їдь.
Що ти сказав?
Кажу, давай.